Наш наступний гість Степан Коваль, один з найвідоміших українських аніматорів, продюсер і автор кількох мультфільмів серіалу «Моя країна Україна».
Дивитися.
Доброго дня. А що я переплутав?
Доброго дня. Ні.
Нічого не переплутав.
Ні.
Радий вас бачити в нашій студії, вітати, сказати правду, мене зворушили ваші твори, що рідко зі мною буває.
Дякую, якщо знайшли час.
Прошу?
Дякую, якщо знайшли час.
Знайшли час. Давайте, може, перед тим, як почати розмову, з тим, щоб нашим глядачам було зрозуміло, про це то ходить, як кажуть у нас в Чернівцях.
Ну, якщо ви про трейлер «Моя країна Україна», ну давайте.
Так. Ну, давайте. Можемо показати, будь ласка? Можемо. Дивимося.
Ага, казки зібралися послухати. А думаєте, легко їх вигадувати? Ха. За тисячі років вже стільки казок понавигадували. Ге. А мені, казкареві, сиди і день, і ніч, думай, ідеї нові знаходь. Ге. О, ідея. Запишу, поки не забув. Забув. Вдень пиши, ввечері пиши. І каже Сабайдон відьмі. Ні. І каже відьма Сабайдонові, не клеїться. Зранку допишу.
Все, досить з мене! Пішов геть!
Мурняу! Не так склалося, як бажалося. О!
І каже Телесик, гуся, гуся, гусенятко. Десь я це чув. Зараз згадаю. Тиць гриць, добрий вечір вам у хату.
В районі навала мишей. Котик не потрібен.
Які миші?
А такі маленькі, худенькі, товсті.
Заходь.
Братва, спасибі, всі вільні. Миша в наш час така хитра пішла. Потрібна дератизація, але спочатку діагностика. Не заважай. Няу. Не густо. От кляті миші. Ага, піймав. І з'їв. Спокійної ночі.
На добраніч.
О, Господи, коли ж це кінчиться? Ай, не знав я, що коти храплять, краще б миші були.
Така от історія. Привітаю вас від всього серця з всеукраїнською прем'єрою. Наскільки я знаю, жоден з українських комерційних каналів у вас це не купив. І сьогодні можна сказати, що на Громадському, да?
Скажу більше, ми не продавали, ми пропонували просто оприлюднити.
Не продавав. Так.
Наша мета була не продати проєкт і серіал, а тільки що ви подивилися першу серію, це знайомство головного героя, кота з Сашком Лірником. Сашко Лірник – це не прототип того відомого Сашка Лірника, це просто він погодився дати своє ім'я.
Дати своє. Дякую, що ви до мене не звертались. <laughs> Я би також погодився.
Да, він ще скаржився, що герой не схожий на його, а що герой більше схожий на того героя з фільму «Злидні», який ми створювали декілька років перед цим проєктом.
Перепрошую.
Але Сашко Лірник дуже допоміг нам, він писав перші сценарії, перші там 5-7 серій, я вже не пам'ятаю, і він був одним з тих, хто починав проєкти, допомагав йому.
Де розрив шаблону у вас відбувся між тим, що ви знали про історію України до того, як почали працювати над цим серіалом, під час і що зараз?
Ну, якщо я зрозумів питання, десь на середині
Ну, тоді де когнитивний дисонанс виник і коли?
дисонанс від... Ви про що? Про відносини чи про історію України?
Про історію України. Це я... Да.
Десь після 10-ї серії, коли ми зіткнулися з тим, що немає надії вже отримати якісний сценарій, це не я не про те, що сценаріїв не було, були сценарісти, але в Україні всім відомо, що зі сценаристами дуже...
Сутужно.
Да, і коли ми самі почали створювати ці сценарії, ідеї шукати, і почали дійсно рити в усіх напрямках, в пошуках, за що ж зачепитися, і підняли такий величезний пласт, що нам вистачить зараз цієї інформації, щоб ще декілька таких проєктів робити, як то кажуть, сезон другий, сезон третій. І з історією України там мало пов'язано з тією історією, яку ми читаємо, така, яка оприлюднена. Це історія, яка невідома. І ця історія так тісно пов'язана з місцевостю, де це відбувалося, про що і проєкт наш.
А приклад, щоб я зрозумів.
Приклад.
Так.
Ну, ви знаєте, є такий чорний ліс у нас на Україні. А ви знаєте, що до його йде чорний шлях? Він так і зветься в тій місцевості, і люди досі пам'ятають. А ви знаєте, що там є Чорне озеро, в якій живе чорний карась, який сліпий. І це єдина риба, яка там живе, і що це озеро не має дна, і що деякі вчені кажуть, що воно з'єднано з Байкалом, і так далі, далі, далі. Де правда, де ні. Але Чорне озеро існує, чорний шлях існує, чорний карась існує, і в ньому ще живе чорний яструб, який єдиний там живе в цьому середовищі. Ну, це наприклад. Або чаша Ярослава або Ярославни, яку подарувала Ольга Ярославу, який пішли в Харкові під час розкопок, це після революції було вже. Її знайшли, поставили в музей, прийшли німці, всіх розстріляли, чаша зникла, її знайшли в 70-х роках в Швейцарії, в якихось там джерелах, де вона її купив Лувр, далі нічого не відомо. Скільки ми не зверталися в листах, скажіть, де вона, шукали в каталогах, її ніде немає. Ну, ще один приклад. Я можу продовжувати, в мене їх безліч.
Ну, це якісь історії про спис Лонгіна або про чашу Грааля, да? Або про той меч, який король Артур забив.
Але це наші історії, це київські історії, це артефакти, які, ну, є доказом того, що це відбувалося.
Ага.
І це частина нашої історії, частина нашої культури, якщо хочете.
Ви це робите для задоволення, чи ви хочете сформувати якийсь новий образ нашої країни, нашого народу, чи то і то разом, чи так по приколу людей потролити?
Ви знаєте, <laughs> коли ми починали проєкт, було багато сумнівів, інші часи були. І проєкт був орієнтований на те, щоб, ну, зробити стартову площадку для запуску режисерів, аніматорів, створити середовище для розвитку художників і так далі, щоб дати можливість цієї галузі анімаційного кіно отримати розвиток. Цей проєкт базувався на цій ідеї. Але потім, коли ми вже підняли оце все підґрунтя і зрозуміли, що в нас земля, де не стань, де не плюнь, там історія, там події, які відбувалися колись, просто потрібно цей шар просвітити і виявити самі цікаві історії, які відбувалися в цьому місті, будь-якому, в селі, в полі, в місті, то тоді з'явився якийсь такий, ну, не цікавість, а просто гордість за нашу країну. І вона не пафосна, тому що ми дійсно доказували одне одному, що це потрібно робити. І в нас приходили молоді режисери, які запитували те ж саме, ну,
Це трейлер ваш. Угу.
що ви казали, а навіщо це вам? Давайте робити там, ну, якесь таке, що розважає під пиво або там ще якось. Але проєкт був запущений, і нам не хотілося зупинятися. І ми продовжили, а коли пішли ці зміни, ми зараз вважаємо, що він достатньо патріотичний, щоб
Які зміни пішли? Я серйозно питаю.
за останні 3 місяці.
Що для вас ці зміни є?
І ми зрозуміли, що цей проєкт, зараз відповім, що цей проєкт має ще й об'єднавчу силу, тому що є серії про Саки, про Керч, про
Що для вас є ці зміни? Угу. Угу. А об'єднання навколо чого?
навколо історії України, навколо розуміння, що це наша історія, що це ми, що це ми є та народність, яка поєднана не тільки там, про що кажуть політики, мовою, там, де ми мешкаємо там, регіонально.
Що є ядро?
Це історія набагато глибша.
Угу.
І це без пафосу, без нічого. Це просто це те підґрунтя, яке ми розрили, створюючи цей проєкт.
Ну ви розумієте, що цим розриванням і цим проектом ви можете людей до певної міри скалічити. Ми всі, зараз поясню, що я маю на увазі, ми всі живемо в уявленнях про велич українського козацтва. Насправді, якщо, як ви кажете, пальцем, да, долізти туди до материка, то ми побачимо, що це звичайні суходольні, перепрошую, пірати, бандити, без царя в голові, без церкви, без віри, які століттями жили грабунком і руйнацією всіх держав, з якими вони воювали. І тепер у нас на цьому козацькому прикладі хочуть побудувати державу, що є абсурдом.
В нас з 26 серій, мабуть, одна чи дві там торкаються цієї теми козацтва, тільки дві.
Угу. Угу. Угу.
Ми на самому початку це розуміли, що тема козацтва, вона дійсно потужна, і вона цікава, вона розповсюджена, багато є джерел книжок, фільмів, все, але нас це мало цікавить, тому що вона дуже відома, і те, про що ви кажете, воно дійсно так і в багатьох джерелах і є.
Це про це Яворницький про це писав, що там я кажу.
І є, але це окремий час і окрема історія.
Те, про що ми робили фільми, кожна серія, це набагато ширше.
Відмотаємо трошки назад розмову. Ви сказали, що об'єднавча місія, да, якась об'єднавча функція. Ну, людей можна об'єднати або біля розстрільної ями, або біля чогось світлого, радісного, вічного, біля якогось Божого випромінювання. Що є світлого, ясного,
Це просто любов до своєї країни і все.
такою, якою вона є?
Така, яка вона є, не більш, не менш.
Я от людей тут з пана Рабіновича почав питати, в якій ми країні хочемо жити. В тій країні, що була тут до 30 листопада, в тій, що була між 30 листопада і першим днем російської окупації, чи тією Україною, яка буде колись. А якщо ті, яка буде колись, то якою вона має бути? Про що би ви зробили фільм через 20-30 років?
Ви знаєте, я не можу так заздалегідь такий прогноз зробити, про що ж ми зробили би фільм, скоріш за все, про те ж саме. І це, ну, багато зараз, як то кажуть, популярне слово, провокація, провокативні якісь такі думки.
Угу.
Я не про ваше питання, а
Значить, я поганий професіонал, якщо ви не про моє питання.
ні, я не про те. А про те, що ну, не можна ставитися до своєї країни, до своєї місцевості, де кожен живе, коли я її там почав поважати або любити, або до того, або після того. Це постійне таке становище. Людина повинна любити свою землю будь-коли, будь-при якій владі. Вона потрібно відчувати це до землі, до хат, до міст, до людей один одного. А влада – це приходяще, це вона була така, потім інша. Якщо люди досягли такого рівня згуртованості, вони її змінять. Якщо не досягли, вони просто будуть так само любити своє помешкання.
Чому вас, як громадянина і як митця, навчила Революція Гідності?
Вона не навчила. Вона мене особисто, якщо ви хочете <laughs> просити, мене революція не навчила нічому.
Вас особисто. Угу.
Мені революція дала особисто так, якщо таке особисте питання. Вона дала мені, ну, впевненості, що мені не соромно казати, що я українець.
За це люди платять багато грошей, між іншим, за те, щоб не було соромно сказати громадянинам, якої держави ти є, між іншим.
І це найбільше, що дала революція кожному, я впевнений, що тепер будь-хто, будь-в якій країні, розвинутий, не розвинутий, може з гордістю сказати: я з України. І це, ну, та крапка, яку не потрібно вже пояснювати.
А ви думаєте, що це крапка чи три крапки?
Не знаю, може і три крапки. Я б сподівався, що це три крапки.
Ага.
Щоб <laughs> був якийсь розвиток на найкраще.
Що таке краще?
Ну, це особисте питання? Чи...
Це особисте. Це особисте. Нас ніхто не чує, не бачить, так що ми так, дивлячись один одному в очі. Що є краще?
У кожного своє краще.
У вас?
Впевненість в тому, що я, мій товариш, суспільство навколо живе по одним і тим самим законам, які всім зрозумілі. Це для мене особисто дуже важливо, щоб була впевненість в тому, що буде далі з моїми дітьми, навіть з внуками, якщо вони почнуться.
Дай Боже.
Да, оце і є найкраще, а не те, що там, ну, багато грошей або багато дадуть якоїсь допомоги інші країни чи тимчасово. Це просто, ну, як одноразова допомога, знаєте, як ото якомусь хворому дають ліки, вони допомагають на будь-який час і все. Потім він все одно залишається один сам на сам зі своєю хворобою.
А коли ви говорите про закон, ви який закон маєте на увазі? Закон писаний чи закон внутрішній, закон моральний, по який повинна жити кожна людина?
Ви знаєте, якщо люди живуть по писаним законам, а з моральністю в їх проблеми, то це байдуже, які там писані закони. Перш за все, потрібна та сама гідність, про яку перше запитання у вас було, яка дає можливість сказати «я українець», якщо ми про це розмовляємо. А потім вже другорядне – це вже писані закони, які можуть коригуватися, змінюватися, це вже політика або вимоги.
Ну, дивіться, ми такі розумні ведемо розмови про Революцію Гідності, про те, що по моїй цифірі, зараз вам скажу точно, 64% громадян України хочуть вступити до Європейського Союзу. Да? 64%. А їдеш дорогою по узбіччю тонни сміття, кілотонни сміття. Їдеш залізницею, кілотонни сміття. Мат-перемат на вулицях, як люди в автах їздять. Отут нема оцього самого когнитивного дисонансу, розриву ментального.
Ви знаєте, так за один день, або за ніч, або навіть за місяць ні в якій країні ці зміни не відбувалися. І це потрібен дуже тривалий час, щоб змінилися і умови співіснування, і умови навколишнього середовища, і відношення один до одного. Тому що почати вибудовувати ці відношення повинен якийсь поштовх, який відбувся завдяки революції. В будь-якій країні ви побачите такі ж самі купи сміття, в будь-якій країні ви побачите між робітниками, почуєте між робітниками мат-перемат. Але в розвинутих країнах, а я бачив на власні очі, ми на Новий рік там декілька років тому потрапили в Німеччину і були першого, навіть на ранок після святкового вечора ми були, ну, в одному місці, де святкували, і побачили купу сміття. Фейерверки, все, але після обід цього вже не було, все було прибрано. І навіть машинки оці, які чистять дорожки, вони все почистили. Тому просто, якщо ми хочемо не жити в смітті, просто потрібно організувати ці процеси. Ми все одно будемо смітити, просто потрібна служба, яка за нами це прибирає.
Хто буде прибирати за нами наше це, що у нас <laughs> треба прибирати, що в наших серцях і душах?
А якщо та влада, яку ми вибрали за наші податки, буде оплачувати ці служби, і ми будемо скаржитися, якщо за нами не прибрали тій самій владі, яка в нас забрала ці податки, і вона буде ці служби лякати якимось там звільненням, і все налагодиться, всі будуть працювати, просто потрібне розуміння між системами.
Угу. Почув. Дякую, пане Степане.